Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Нагадаю, що у вас також є можливість доєднатися до онлайн-трансляції цього етеру на нашому ютуб-каналі. Обов'язково заходьте та свої думки залишайте у коментарях. На Хмельниччині понад п'ятдесят один відсоток ФОПів – це бізнес-вумен. Тож як бути, власне, жінкою у підприємництві, про це запитаємо у гості нашої студії. Фасилітаторка громадської організації «Центр жіночі перспективи» та адвокатка Лариса Зданевич з нами. Пані Ларисо, вітаю вас. Слава Україні!
Вітаю вас, слава Україні!
Власне, зараз ми бачимо, що кількість жінок в бізнесі зростає, але, безумовно, це історія, що пов'язана із повномасштабним вторгненням, і з тим, що чоловіки захищають нашу країну здебільшого, а жінки вже працюють у тилу. Як в період повномасштабного вторгнення бути жінкою-підприємницею?
Насправді, з однієї сторони, це безумовно виклик для наших жінок, тому що чоловіки захищають, залишають керівні посади, залишають свої підприємницькі діяльність, справу свою, а її потрібно продовжити, тому що питання забезпечення сім'ї, так, воно нікуди не дівається, не залишається. Безумовно, жінки е, змушені ставати більш, більш активнішими у сфері економіки і продовжувати або починати власну справу. Звичайно, цей фактор повномасштабного вторгнення, він прискорив, скажімо так, факт і реєстрації жінок в якості фізичних осіб-підприємець на Хмельниччині, зокрема. Але така ситуація спостерігається в цілому по всій Україні. Просто Хмельниччина в дві тисячі двадцять третьому році, за даними Open Data Bot, посіла перше місце по реєстрації жінок в якості фізичної особи-підприємиці. Безумовно, це робота і не тільки вплив війни, а це і просвітницька робота, яка проводиться в нас на території Хмельниччини понад десять років. Якщо ви знаєте, у нас є чудова громадська організація «Гендерна рада», яку очолює Тетяна Баєва, і вона розпочала цю діяльність ще за десять років до, до сьогодення. І створена коаліція жінок «Жінки, мир, безпека тринадцять двадцять п'ять» на Хмельниччині, яка за результатами і оцінки Українського жіночого фонду в минулому році була визнана найкращою. І це не можна говорити про те, що жінки активні, і тому і відбуваються такі процеси.
Відбуваються і заходи щодо жіночого лідерства, де обговорюють всі проблеми, які зараз насправді виникають, і підтримку тих, хто цієї підтримки потребує. Зараз які є дослідження щодо жіночого лідерства?
Ну, на сьогоднішній день так, за підтримки ю ес ей ді Це американські кошти платників американських податків, Національного демократичного, демократичного інституту, громадська організація «Центр жіночих перспектив» проводила ряд досліджень щодо активності жінок як у бізнесі, так і у політиці. Це було пов'язано з тим, що попередні міжнародні дослідження говорили про те, що в нас існує нерівність в доходах між чоловіками і жінками. За даними міжнародних організацій, на грудень дві тисячі двадцять першого року така різниця в оплаті праці жінок і чоловік складала у світі двадцять відсотків, а в Україні, зокрема, вісімнадцять сімдесят вісім. Ми розуміємо, що війна створила ще більшу прірву між цим розривом. І, безумовно, нам потрібно було активізувати цих жінок. І ми почали проводити інформаційні сесії серед різних категорій як жінок, так і чоловіків. Нам також потрібно залучати до цих процесів чоловіків, потрібно у них формувати правильне мислення про те, що на сьогоднішній день, коли ми говоримо про рівність, в тому числі і в підприємницькій діяльності, ми говоримо про рівність не тільки прав, ми маємо говорити і про рівність можливостей. На сьогоднішній день жінки в Україні мають потужну підтримку зі сторони держави. Дуже багато державних програм для жінок, які тільки започаткували свій бізнес. Вони реалізуються через центр зайнятості обласний, грантових програм для новостворених або для тих жінок, які вирішили під час війни розширити свій бізнес. Це і на обладнання, і на навчання, і на оплату праці перших двох років найманих працівників. Є навчальні програми по перепрофілюванню або переорієнтації бізнесу. І е, не, не всі жінки мають час і можливість почитати, дізнатися про ці можливості в бізнесі для жінок.
Угу.
От в зв'язку з тим ми організовуємо такі інформаційні сесії. В цілому за період з вересень по листопад було проведено чотирнадцять інфосесій на території Хмельниччини у чотирнадцяти громадах. І в минулу п'ятницю ми трошечки розширили свої горизонти своєї діяльності, поїхали на Тернопільщину і обговорили це питання серед жінок Тернопільщини, залучивши і е, жінок військових, які демобілізувалися, повернулися в мирне життя. І для жінок сільської місцевості. Їх також треба витягувати, їх треба активізувати, їм треба підказувати, вести перших три місяці для того, щоб вони розуміли, що вони не одні, і вони завжди можуть отримати таку підтримку.
З якими запитами жінки приходять на заходи? Чи не бояться вони комунікації? Чи вони готові ставити питання, аби отримати відповідь?
Бояться комунікації, звичайно, бояться, тому що вони не розуміють, що їм будуть розповідати перше. Іноді, коли ти робиш запит щодо їх очікувань від результатів, да, що вони очікують від результатів такої інфосесії, вони завжди, більшість з них говорять, що це налагодження нових зв'язків.
Угу.
Чомусь наші жінки так стереотипно мислять, що без зв'язків бізнес не вдасться. Навпаки, ми розвінчуємо цей стереотип серед них, пояснюємо, що жінка на сьогоднішній день має такі самі можливості, як і чоловіки, можуть започаткувати, можуть вести, немає різниці ні в чоловічому, ні в жіночому мисленні або прийнятті рішень, таких важливих, ключових. І доступ жінок і до фінансових ресурсів однаковий абсолютно, тому е, питання, перше питання такої безпеки для жінки, да, створення безпечних умов для того, щоб вона могла відчути себе в такому оточенні, де її підтримують. А по-друге, такі запити виникають, який бізнес на сьогоднішній день є найприбутковішим, до прикладу, да, чим варто займатися, чим не варто.
Угу.
Ну, різні питання, як, як закрити підприємницьку діяльність, якщо раптом щось не получиться, які штрафи мене очікують, якщо я порушу закон. Тобто різні питання, і вони на, на, наразі вони не відрізняються від тих, які існували в, до, в довоєнний час, так, да, під час активної фази. Але жінки цікавляться, задають питання, і це вже говорить про їх активність, першу фазу активності.
Суспільна толерантність до жінок-підприємець. Чи є у нас з цим проблеми і виклики?
Є проблеми, проблеми пов'язані з нашими стереотипами, в які ми мислимо, тому що, ну, який в нас портрет жінки-підприємиця? Це рішуча, сильна, ініціативна, має багато часу, не приділяє часу сім'ї.
Угу.
Це часто, густо це осуд, особливо в сільській місцевості, да, де жінки займаються доглядом за дітьми, доглядом за особами літнього віку. Безумовно, стереотипи, що да що вона там вміє, а їй тільки торгувати косметикою або засобами по догляду за обличчям. І насправді такий розрив доступу жінок по галузям діяльності, він існує. Наприклад, якщо брати взагалі таку інфографіку, яку проводив дослідження науково Національний демократичний інститут, ми бачимо, що жінки найбільше задіяні в соціальній сфері, в туризмі, в освітній сфері, в медицині, а в таких закладах, як спорт, так, машинобудування, авіаційний транспорт, сільське господарство, жінки представлені най-, найменше, найменше.
Угу.
І, відповідно, там найвищі розриви в оплаті праці і е, найвищі розриви в доходах цих жінок як підприємець. А ми маємо говорити про те, що на сьогоднішній день законодавством усунути е, таке, таке розуміння, як чоловічі і жіночі професії. Їх не існує. Класифікатор один для всіх. І доступ у нас до освіти в жінок однаковий також, до отримання. На сьогоднішній день у нас понад тридцять відсотків студентів, які навчаються за спеціальністю STEM, це інформативні, математичні, інженерні спеціальності, складають тридцять відсотків дівчат. Але куди далі вони діваються? От в чому проблема. Чому вони не продовжують відкривати власну справу, працювати за цим напрямком? От тут, тому що в них виникають стереотипне мислення, в них виникають бар'єри, вони всі бажають стати мамою, а повертаючись з декретних відпусток, ми розуміємо, що вона не може наздогнати навіть того ж свого однокурсника, з яким вона починала свою робочу діяльність, тому що він пішов вже далі, а вона три роки була в декреті.
Угу.
Ну, такі бувають моменти у нас.
Ну, три роки дійсно в кар'єрі – це великий проміжок часу, так, який, який втрачається, власне, якщо говорити саме про кар'єрний ріст.
Проміжок часу, так.
Зараз, чи можна говорити про те, що ці стереотипи, вони ж і в жінок так в головах залишаються?
Безумовно, безумовно.
І...
Ну, ми всі стикаємося з стереотипами, стереотипами ще з дитячого садочку, коли говоримо, ти дівчинка, ти маєш носити платічка, бантики, а ти хлопчик, ти не маєш плакати.
Угу.
Тобто ми, не, ми, ми самі сіємо ці стереотипи, починаючи з дитячого віку наших дітей, і виховуємо, виховуємо це, що жінкам не місце в політиці, жінкам не місце на керівних посадах, тому що вони мислять і керуються емоціями. Немає такого. У жінок і чоловіків абсолютно однакове мислення. І всі приймають рішення, і іноді жінка більш стресостійка в прийнятті рішень, ніж чоловік. Це ми повинні також враховувати при призначенні жінки на керуючу посаду.
Чи менторство, або, до прикладу, приклад, який вже бачить жінка, також жінка, яка пройшла вже шлях, власне, у підприємництві, може стати тим, що зруйнує ці стереотипи?
Ну, до кінця ми не можемо зруйнувати всі стереотипи, тому що е, в нас, на жаль, історично склалося, моє неулюблене слововираження, історично склалося, що е, жінки, особливо в сільській місцевості, вони виконують роль домогосподарки. І поки ми не змінимо ось цю позицію, ми зі стереотипами не подолаємося ніяк. Але ми повинні з ними говорити з дитячого садочка, шкільних закладів навчальних, проводити інфосесії, висвітлювати і підсилювати цих жінок. Ми повинні говорити про ось, дивіться, жінка досягла в такій-то галузі таких-то успіхів, обіймає таку посаду, або керує таким підприємством, або створила такий власний бізнес. І на Хмельниччині є гарні приклади і в сільські, і в сільському господарстві, і в будівельних компаніях є, є приклади, де керують жінки, і це успішні компанії. Але ми про це мало говоримо.
І такі жінки зазвичай не мають багато часу для того, щоб приділити саме менторству, розповісти про свій власний досвід. Якщо вони розповідають такий досвід, але це виданням, там, да, інтернет-виданням. Не кожна жінка до, докопається до цієї історії іншої жінки, тільки при наявності відповідної власної волі. А ми повинні ту волю підтримувати, скеровувати, говорити про це. І тоді в них виникне желання, бажання таке ознайомитися з такими прикладами. Але воно є.
Тобто, здебільшого, зараз боротьба зі стереотипами – це робота на майбутнє, вже із тим поколінням, яке підростає, а зруйнувати стереотипи вже в дорослої свідомої людини дуже складно.
Безумовно. Звичайно, звичайно, і це не робиться за один день, і не за рік, і, і не за два роки. Я так думаю, що має пройти десятиліття для того, щоб ми зрозуміли, що у нас жінки мають бути рівними у своїх можливостях, так, в економічній сфері тим більше. Я вам скажу більше, що ми на сьогоднішній день ще живемо в, з таким рудиментом, як Кодекс законів про працю. І коли в вісімдесят четвертому році вносилися зміни, ми до цього кодексу і прописувалися гарантії для жінок в праці, ми думали, що це привілей. На сьогоднішній день відсутність можливості жінкам працювати у нічний час, у вихідні дні, де, де оплата праці в підвищеному розмірі передбачена Кодексом закону про працю, позбавляє цих жінок. Тобто це вже не привілеї, це вже обмеження. Є такі рушійні зміни в законодавстві дві тисячі двадцять першого року, коли відпустку по догляду по досягненню дитиною трьох років стали, набули право отримувати чоловіки. Але всього лише два відсотки чоловіків скористувалися цим правом. За дослідженнями, тридцять чотири відсотки сказали, що їм соромно, що вони будуть сидіти і доглядати за дітьми. І взагалі чотирнадцять відсотків респондентів сказали, що забезпечення сім'ї – це чоловіча справа. Це також стереотип. Жінка на такому ж рівні може забезпечити сім'ю і іноді не гірше, а може й навіть і найкраще. І з цим потрібно працювати, ми про це повинні просто говорити і серед молоді, і серед дітей, і серед населення, в тому числі більшості серед сільського населення, де має обмежену можливість до інформаційного ресурсу.
Чи є ще й проблемою те, що чоловік на одній і тій же посаді може більше заробляти, ніж жінка, тому саме вона залишається в декреті?
І є проблема, да, Кодекс законів про працю ніби формально усунув цю про те, що ми не маємо права позначати в об'яві, коли ми оголошуємо конкурс на заняття певної посади, приналежність до тієї чи іншої статі. Mm-hmm. Безумовно. Але коли на таку посаду приходять декілька кандидатів, і говорять, та ні, вона ще молода, вона ще не була в декреті, зараз почнеться декрет, діти будуть хворіти, навчальні заклади, гуртки, запросить неповний робочий день, неповний робочий тиждень. Безумовно, на такому рівні приймаються рішення на користь чоловіків.
І, як зазвичай, коли навіть подається таке оголошення, говориться про те, що таку заробітну плату, таку заробітну плату чотирнадцять тисяч, п'ятнадцять, йому треба двадцять-двадцять п'ять, тому що йому потрібно забезпечити сім'ю. Але ми не говоримо про те, що в нас сімдесят відсотків жінок виховують дітей самостійно. Тобто або вже розлучена, або не мала чоловіка, народилася дитинка поза шлюбом. І цій жінки також потрібно забезпечувати сім'ю. Але в нас існує стереотип, що чоловіку потрібно, жінці не так потрібно. Вона може піти і на менш оплачувану роботу за цією ж спеціальністю або на таку ж саму посаду. Є така проблема, насправді вона є.
На співбесідах також жінки розповідають про те, що їх питає роботодавець, чи ти одружена, чи ти збираєшся йти в декрет. І тоді вирішує, чи брати тебе на роботу чи ні, тому що він може тільки тебе навчити чомусь, так, а ти підеш в декрет на три роки, йому знову потрібно шукати нову людину. Наскільки це законно?
Незаконно, абсолютно незаконно, але прямої заборони кодекс не містить щодо проведення інтерв'ювання з кандидатами або претендентами на ту чи іншу посаду.
Мгм.
І тому, ну, ми говоримо ж про те, що в нас вже розвиток і приватної сфери, так, да, бізнесу. І ми не можемо на сьогоднішній день жодним чином повпливати, як проводити тільки з ними роз'яснювальну і таку інформаційну роботу, що таких речей не можна допускати, тому що, ну, хтось має народжувати нам, так, хтось має виховувати, але ми маємо і більшої кількості залучати чоловіків до такої інформаційної роботи, тому що і чоловіки мають мати у свідомості про те, що жінка має мати такі ж самі рівні можливості.
Мгм.
Тому тут тільки м'якими такими інструментами, жорсткою забороною, вона прописана в законодавстві, але її важко відконтролювати, навіть неможливо, скажімо так, да? І, і такої відповідальності за це не, не існує. Тому тут тільки роз'яснювальний м'який інструмент, пояснення, усвідомлення фактору про те, що чоловік і жінка мають бути рівні в своїх можливостях, так, навіть при прийомі на роботу.
Ви згадували про те, що на зустрічах ви запрошуєте чоловіків, аби вони розуміли, що таке жіноче лідерство і, власне, могли з цим співіснувати і хотіли. І чи чоловіки приходять і як реагують?
Дуже неохоче приходять на такі е, заходи і на такі інформаційні сесії. Наприклад, в Теофіпольській громаді, ну, до нас приєднався голова Теофіпольської громади до такого заходу. Йому дійсно було цікаво послухати, але по результатам цієї зустрічі він сказав: ви знаєте, а в мене з гендерною рівністю в громаді все окей. Там дійсно все окей, там більшість керівних посад обіймають жінки, і насправді приємна громада.
Мгм.
В Городоцькій громаді до нас випадково завітав чоловік, і по завершенню інфосесії, вона триває півтори години, він сказав про те, що я тільки половину зрозумів, про що ви тут говорите. Мене особливо мої знайомі, коли там телефонують, і я говорю, вибач, я там на, на зустрічі, на інфосесії, ну, один із знайомих говорить, а ти на своїх гендерних тусовках. Ну, тобто критично сприймають, що жінки намагаються об'єднатися, подолати ці стереотипи, підтримати одна одну, тому що на таких заходах ми ще проговорюємо, які інструменти ми можемо застосувати для підтримки жінок, будь то в політиці чи будь то в економіці.
Мгм. Мгм.
Наприклад, навіть пояснити жінкам про те, що ми можемо купувати один і той же товар, об'єднавшись більше в жінок, для того, щоб їх підтримати, да, викликає в деяких, ну, така посмішка, тому що, ну, особисті якості теж нікуди не ділися, так?
Мгм.
Заздрість там, наприклад, а навпаки, я цього не зроблю. Тобто і тут потрібно працювати ще довго, довго потрібно.
Мгм.
І ми повинні розуміти, що жінки мають якраз і бути в об'єднанні тою рушійною силою, яка має здолати ці стереотипи, які існують, і подавати закон, зміни до законопроєктів. Ну, не може бути так, що ми існуємо в українській демократичній краї, Україні на сьогоднішній день, да, країні з дуже гарним законодавством і маємо рудимент радянщини, трудовий кодекс, який під привілеями маскує обмеження жінок щодо залучення їх до тих чи інших видів робіт, коли там оплата праці вдвічі більше. Тому тут, тут потрібно бути рішучими, скажімо так.
Зараз ми бачимо, насправді, що через складну економічну ситуацію в країні підприємці, насправді, особливо малий бізнес, фактично вони виживають, роблять усе можливе, аби залишатися на плаву, тому що і блекаути, які були минулого року, і, і податки, і так далі, все це тисне на людей і на підприємців. Але при цьому важливо, аби країна функціонувала і аби з'являлися більше ФОПів, люди купували, продавали і так далі, аби економіка працювала. Як нам зробити так, аби більше жінок-підприємець залучити, власне, до відкриття нової своєї справи або масштабування тієї, що є?
Ну, ви знаєте, бізнес – це все ж таки будемо говорити на сьогоднішній день. По-перше, потрібно внести ряд змін до законодавства. Якщо говорити от конкретним мовою законів, на сьогоднішній день в нас, якщо жінка підприємиця, то чоловік не має права взяти відпустку по догляду за дитиною до трьох років.
Мгм.
Це передбачено виключно для тих сімей, де жінка працевлаштована в якості найманої особи. От вам і перепона. Тобто підприємницька діяльність розглядається як системна діяльність на власний ризик.
А, так, але на власний ризик, і ми не усуваємо ті перепони, які існують по соціальному забезпеченню таких жінок. Так? Чому жінка-підприємиця не може скористатися, її сім'я не може скористатися такою можливістю, коли чоловік буде заглядати за дитиною, а вона буде заробляти кошти, буде підприємицею, так?
Угу.
А особа, яка працює за трудовим договором, по найму, вона має таку можливість, тобто сім'я. Якщо ми хочемо говорити в цьому напрямку, нам потрібно говорити про те, що жінка-підприємиця має мати такий самий соціальний пакет, як і жінка по найму. Тобто усунути на рівні законодавства хоча б ось цю нерівність в можливостях. Це перше. По-друге, це тобто державний, да, рівень, будемо говорити. Якщо говорити мовою регіональних рівнів, ну, ми всі стикаємося з тим, що на сьогоднішній день а, в нас проходить освітня реформа. Це оптимізація дитячих садочків, шкіл, так? І якщо це жінка сільської місцевості, де садочок в її селі закрили і ту дитину треба возити в інше село, ну тут теж виникає запитання. Якщо ми хочемо підтримати її як підприємицю в сільському господарстві, де ми розуміємо, що це не робота вісьмигодинна, да? З восьмої ранку до п'яти, наприклад, це може бути дванадцять годин. Тому ми тоді повинні створювати такі місця, де діти могли перебувати в той час, коли мама працює. Це не тільки про жінок-підприємець, це насправді велика проблема і для жінок, які працюють в секторі безпеки. Тобто, коли йдуть чергування двадцять чотири на сім, тих дітей не мають куди діти абсолютно.
Угу.
Це рівень, скажімо так, регіональних органів місцевого самоврядування. Тобто ми повинні забезпечити жінкам можливість залишати дітей в комфортних умовах, безпечних умовах, для того, щоб їй не потрібно було зірватися, вона могла спокійно займатися власною справою. І третій рівень, ми в суспільстві маємо підтримати таких жінок, не засуджувати, а навпаки говорити: ти класна, ти змогла, якщо в тебе щось не виходить, давай я тобі підскажу, дам пораду, або зайди до мене, ми поп'ємо чаю просто, поспілкуємося. Можливо, це не зовсім та проблема, з якою ти зіткнулася. Ми повинні висвітлювати інформацію про таких жінок, що от отримала грант, виграла, започаткувала таку справу. Да? Безумовно. І тут вже наш рівень відповідальності, рівень відповідальності кожного в суспільстві. Бачите, я не говорю про те, що потрібно започаткувати будь-які податкові пільги. Ні.
Угу.
Жінкам насправді вони не потрібні для того, щоб активізуватися. Це рівні можливості чоловіків і жінок доступу до підприємницької діяльності. Але ми повинні створити умови, які би їм должны, мали можливість реалізувати їх рівні можливості доступу до заняття підприємницькою діяльністю. Як на державному рівні, на регіональному і так особистому. Не засуджувати, подолати стереотипи.
Багато роботи виходить, що ще і на законодавчому рівні, і в головах українського суспільства, в тих умовах, в яких ми зараз, наскільки реально рухатися до і гендерної рівності, і подолання цих викликів, про які ви озвучили?
А ви знаєте, я завжди говорю, що такі катаклізми, як коронавірус, з яким ми зіткнулися, так, не тільки Україна, а й світ в цілому, активна фаза бойових дій, вона може зіграти як і негативну роль в цьому, так і якраз позитивну. І в більшості випадків отакі катаклізми, вони є рушійною силою щодо розвитку або тих чи інших процесів в суспільстві.
Угу.
Ми бачимо, що примусово, не примусово, ну так сталося за зовнішніми факторами, які повпливали на це, все ж таки жінок на сьогоднішній день більше реєструються підприємцями, намагаються брати участь і всьому решту. Тому роботи багато, роботи багато з кожним індивідуально, на рівні держави, на рівні громади. Але і ми повинні зрозуміти, що війна в даному, в даному випадку для нас є шансом якраз вирівняти цю ситуацію. Тому що як не зараз користуватися цією можливістю.
Дякую вам, пані Ларисо, що завітали до марафону Ті Ві сім плюс. Нагадаємо, що фасилітаторка громадської організації «Центр жіночі перспективи» та адвокатка Лариса Зданевич була з нами у студії. Ну а власне далі більш детальніше дізнаємося про те, як блокування кордонів вплинуло на ситуацію в агросекторі та на економіку країни.